Ну, майже 4 роки стояла, чекала на свій час. Нарешті зібралися викопати. А то ж може і образитися. Ну, дай Боже. Ну ось, вперше за 3,5 роки. Ну, щось типу відпустки. Ну, вибачайте, комусь зараз недоступно. Ну, вирішив, вже нема сил терпіти. От скоріше ми поплавати трошки. А ну повернись. От так от. Вибачайте, ми спробуємо. А ось так ми рибалили в наших місцинах до війни. Ой, яка була рибалочка. Ну, звісно, всю щуку ми відпускаємо. Ну, майже всю. Подивимося, що буде зараз.
Понимаєш?
Так.
О, тут що-то є, що-то є. Ой, щось є.
Здорове.
Ну, пискавку, здоровий. Ой. Опа. <laughs> Ну і схід сонця, будь ласка. Схід сонця. Вон там схід сонця. Звук поганий буде, ну добре.
От Денис Вадимович тягне щось здорове. Ох, здорово.
Ну ось, півгодинки, плюс-мінус. Відпочили. Ось такий результат. Ну, головне ж не риба. Головне, що трошки відволіклися. Відпустку, так би мовити, не дарма провели.